Важливі зміни у міській дитячій лікарні Рівного презентували новий центр реабілітації та відновного лікування. На відкриття сучасного простору для розвитку дітей завітала рівнянка Іванна зі своєю десятимісячною донькою Соломією.
Ми вже проходимо третій курс медичної реабілітації, тому що наша дівчинка, вона трошки передчасно народжена. Фахівці допомагають нам здобувати різноманітні навички, які важливі діткам до року. У нас був курс, це фізичні терапевти, ерготерапевти. У нас був курс масажу і курс ел еф ка.
У реабілітаційному центрі працює зал фізичної терапії, який щодня відвідують близько восьми пацієнтів.
У нас це пацієнти, які мають проблеми опорно-рухового апарату. Тобто в основному це зосереджено на таких пацієнтах. Тут ми надаємо безпосередньо допомогу, надаємо індивідуальний підхід, оцінюємо і працюємо згідно запиту і потреб наших пацієнтів.
Також з дітьми працюють ерготерапевти. Після травм спеціалісти допомагають відновлювати функції кінцівок.
Дуже діткам подобається, особливо діткам вже старшим даємо, особливо вони перекидають, їм дуже подобається перекидати сюди кубики із-за того, що вони їх сенсор, вона дрібна моторика, вони кожний пальчик ощущають і вони перекидають туди, потім рахують. Кість руки розробляє, кість, і так само, якщо перелом в, в ліктьовому суглобі, теж розробляється ліктьовий суглоб.
У центрі пацієнти віком до вісімнадцяти років проходять реабілітацію амбулаторно. Всі послуги отримують безоплатно завдяки програмі медичних гарантій від ен ес зе у. У дві тисячі двадцять п'ятому році центр відвідали понад вісімсот дітей.
Кабінети нашого центру відповідають вимогам нормативно-правових актів. Є сенсорні кімнати, так само є великий зал фізичної терапії, індивідуальні зали фізичної терапії, індивідуальні зали ерготерапії. Так само, що немало важливо, ми зробили простір для наших працівників.
Цьогоріч у центрі реабілітації та відновного лікування дитячої міської лікарні завершили капітальний ремонт, який тривав з жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. На всі роботи спрямували тринадцять мільйонів гривень з міського бюджету.
І сьогодні у нас є дійсно таке велике свято, тому що це є наші діти, оскільки у нас є база тут, це реабілітологи, дуже хороших лікарів, і ви бачите, що наскільки воно потужно працює, насправді це дуже потрібно робити для дітей наших умов, для самих працівників. І це опіка наших, ну, дітей, це наш обов'язок перш за все. Плюс у нас тут проходить маршрут сам безбар'єрності, саме по цій вулиці, тому я думаю, з часом будемо приїжджати сюди, робити подальші такі кроки, тому що це дуже потрібно, потрібно колективу, потрібно нашому місту, тому що це, знову ж таки, повторюється, наш обов'язок вкладати саме в наших, наших дітей кошти.
Масштабний ремонт у приміщенні провели задля того, аби забезпечити дітей найкращими умовами для проходження ефективної реабілітації. Максим Остапець, Кирило Полюхович, телеканал ITV Media Group.